Столичний парк Перемоги на один день перетворився на справжнє середньовічне поле бою, лицарі в обладунках, блиск мечів і дух братерства. Але це не просто середньовічні бої, це нова форма адаптації, реабілітація та згуртування українських ветеранів.
Ми називаємо це е, шлях мирного воїна. Долучити до життя громади ветеранів, бійців, військових, а допомогти їм і інтегруватися в цей вид спорту, знайти сенс, знайти собі цікаве заняття, зрозуміти, що їх тут чекають, що їм готові е, допомагати, обіймати, дружити, любити, битися разом на ристалищі, вчити разом історію.
Унікальний благодійний фестиваль історико-спортивного руху «Сталева варта» по-справжньому об'єднав професійних спортсменів середньовічного бою, ветеранів, їхніх родичів та глядачів. Організовували подію одразу кілька громадських організацій, які об'єднали свої знання та зусилля для однієї мети – показати воїнам, що життя після війни триває.
Сьогодні захід відбувається за підтримки Київської міської державної адміністрації, Київ Мілітарі Хабу. І насправді нас два партнера з нашого руху. Це от ми організація «Бугурт-Січ», хто працює з ветеранами, і клуб «Київград», які займаються саме відтворенням нашої історії і нашої, власне, обладунків, побуту, всього-всього.
Фестиваль складався з двох основних турнірів. Перший – лицарі нового часу. На арену виходили ветерани та цивільні новачки у спеціальному спорядженні. Тут головне не перемога, а підтримка та спілкування. Ветеран і співзасновник проєкту «Бугурт-Січ» Ігор Парфентьєв – професійний спортсмен, чемпіон світу з бугурту, а нині тренер та наставник побратимів.
Тренування у нас основне місце роботи Лісова Поляна, і там а, люди, які переважно пройшли полони тортури. От, є своя специфіка роботи. От, у нас там дуже в легкому режимі відбувається тренування, а, тільки на м'яких обладунках і враховуються фізичні особливості кожної людини. Там, тобто ми все регулюємо правилами для того, щоб це було в першу чергу безпечно. Тобто наша задача закохати людей в це, да? Для того, щоб ми це відгукнули, щоб вони могли стати на цей шлях і шукати, як себе в ньому реалізувати.
Військовий льотчик-ветеран Денис Дудник боронив Україну під час АТО, а коли Росія почала повномасштабний наступ, захищав рідний Ірпінь. Нині за станом здоров'я чоловік залишив службу і захопився історико-спортивним рухом.
Незвичний вид е, спорту, де не тільки фізичне навантаження, не тільки е, бій, а ще е, якась, якась взаємодія, бо це ж груповий вид боїв. Дуже цікаво те, що після цього дуже хорошо, добре себе почуваєш і психологічно, і фізично, і У нас є, ну, я скажімо, спортом давно займаюся, але е, чогось подібного е, я тоді не, я не знаю.
Другий турнір на благодійному фестивалі «Кубок Київграду». Тут виступали професійні спортсмени в сталевих обладунках. Серед них ветерани, які пройшли шлях від боїв на фронті до боїв на арені. Організацією професійного блоку фестивалю займалася громадська організація «Київград».
Доволі багато організаційних питань, в тому числі фура десять тонн з ристалищами, наметами, меблями і все інше. Це ми все сьогодні перевезли, командою зібрали, і ви бачите ось таку гарну картинку.
Завдяки команді «Київград» до події долучилися спортсмени з різних міст України.
В цьому році заявилось п'ятдесят п'ять учасників з восьми міст України. Це Київ, Харків, Одеса, Дніпр, Тернопіль, Львів, Житомир. Доїхало, на жаль, не всі. Ми всі розуміємо ситуацію, але більшість доїхала, за що ми їм дуже вдячні.
«Сталева варта» – це не лише про бої. На фестивалі створили тематичні фотозони. Тут кожен міг відчути себе частиною великої історії, взяти участь у майстер-класі з каліграфії і пограти у середньовічні настільні ігри. «Сталева варта» – це приклад того, як можна поєднати минуле з сучасністю, а силу з турботою. Ветерани тут не лише герої минулого, вони герої теперішнього. І що важливо, вони не залишаються наодинці, бо мають побратимів і справу, яка надихає.